Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як справлятися з великою кількістю задач, коли їх прям накопилося за день, треба встигнути дуже багато. Як з цим впоратись? Я Мала Катерина, наставник з планування, тайм-менеджменту та балансу життя. Підтримуємо український YouTube, саме тому я записую ці ролики українською мовою. Коли ви ставите лайк та залишаєте комент, YouTube розуміє, що це цікавий, корисний контент та пропонує його іншим людям. Ваш лайк стане гарною подякою мені за роботу. Тому переходимо до порад. Порада перша. Коли у вас накопилося дуже багато справ, вивантажте усе на папір. Складіть загальний перелік всього, що треба зробити. Так легше оцінити саму кількість задач. Тому що коли ми постійно це тримаємо в голові, воно в нас по кругу обертається, і нам здається, що задач так багато, що просто нереально їх встигнути зробити. Але коли випишеш цих 5 задач, <laughs> виявляється, не так і багато, і все реально. Друга порада. Коли ви побачили перелік справ, створіть його рейтинг. Що треба зробити в першу чергу, що в другу, що можна делегувати, а що можна перенести на наступний день. Порада номер 3. Якщо вам здається, що в пріоритеті все, отже, в пріоритеті нічого. Не буває так, що в пріоритеті все. Тому запитайте себе, чи зобов'язані ви прям зробити все одразу сьогодні і в цей час. Якщо ні, видохнули і спокійно рейтингували свої задачі. Бажано вказати кількість часу, скільки вони можуть зайняти. Чи взагалі реально по кількості часу це зробити за цей світовий день? Користуйтесь зручним додатком, щоб вибудувати прямо в телефоні, в додатку пріоритетність задач, щоб ви вже не відволікались і не шукали задачу, котру вам треба зробити наступною. Просто вже буде складений перелік в пріоритетному порядку. Якщо це папір, то фахівці з тайм-менеджменту в книжках радять присвоїти якісь букви, наприклад, задачі А, задачі Б і задачі С. Порада номер 4. Найкраще складати перелік справ з вечора. По-перше, це дасть вам можливість гарно заснути і не боятися, що ви щось забудете. І поки ви спите, ваш мозок обдумує, як зробити ці задачі найкращим чином. Тобто на наступний день ви вже будете в готовності вирішувати ці задачі. Спробуйте. І порада номер 5.
Найважливіші, відповідальніші та точні справи вирішуйте в першу чергу зранку. Ну, звісно, після чашечки кави, щоб <laughs> бути бадьорими, тому що доказано вченими по розвитку мозку і біоритмам мозку, що в ранковий час наш мозок може опрацьовувати цифри, дані, він більш уважний, і ви не будете допускатись помилок, так якби ви робили ці задачі ввечері перед сном, тому що якісь оформлення замовлень, вказувати телефони, дані, якийсь звіт писати, ще якісь такі справи, пов'язані з цифрами, чи написати якусь заяву з уважністю взагалі. Краще робити зранку, щоб бути більш уважними та сконцентрованими. Тому це може бути задачі в самому пріоритетному порядку і першими в вашому списку справ. Та й врешті-решт, це буде та сама лягушка, котру треба з'їсти, і потім на куражі від виконаної справи продовжити цей день. Якщо ви хочете отримувати більше таких порад, цікавих фактів з тайм-менеджменту, зі всіх книжок та найкрутіших семінарів з тайм-менеджменту, підписуйтесь на мій канал. Буду регулярно для вас знімати відео, якщо буду бачити ваші лайки. Ви ж вже його поставили, правда? А якщо вам подобається моя подача, ви бачите в мені фахівця і хотіли би, щоб ці знання і методи стали частинкою вашого життя, а не просто послухати їх і забути, то запрошую вас на мій авторський курс «На все свій час», де я ділюсь всією системою планування, як створити колесо балансу, щоб воно стало вашим компасом по життю, щоб ви проживали якісно свої ролі, вміли розташовувати пріоритети, відділяти важливе від неважливого та вміти планувати місяць, тиждень, день і робити все вчасно, і щоб взагалі все було на своєму місці і на все свій час. Це все вирішую і допомагаю втілити у життя кожного учня на власних курсах. Найкрутіше в моєму курсі те, що в нього немає дат старту, і ви можете стартувати прямо сьогодні, побачивши цей ролик. Як зі мною зв'язатися та сплатити та стартувати на курсі, посилання на мою сторінку в Інстаграм залишу в описі до цього відео. Чекаю вас в коментах, мені дуже цікаво дізнатися, яка з порад була для вас цікавою. І до нових зустрічей! Па-па!